I'm diving in the deep blue. I am looking for you tonight. I'm diving in the deep.
Всім привіт, ми з України. Сьогоднішнє відео почну з огляду на наші нові меблі. Розкажу, в яку вартість, з яких матеріалів та де купували. Ми купили банкетку в прихожу, диван в гостьову і ліжко в кімнату. Купували ці меблі в магазині Millini в Києві. Першу оглянемо банкетку. Модель називається Millini mi l. Розмір її вісімдесят п'ять на сорок та на сорок п'ять сантиметрів. Тканина Divotex Terra Mint чотирнадцять. Точно в такій самій тканині у нас і диван. Ножки тут чорні металеві. Можна було обрати інші, але того кольору, який би нам треба був, ми б хотіли там, наприклад, хром, його не було. В принципі, це можна буде потім перефарбувати, але е, у нас чорний коврик, тому воно якось, знаєте, нормально виглядає і навіть не хочеться нічого з тими ніжками робити. Якість дуже сподобалась, як все прошито. Тканина ця антивандальна, дуже приємна, м'якенька, а пуфік він такий тверденький, тобто він не м'який, він тверденький. Саме така банкетка, як у нас, буде коштувати чотири тисячі вісімсот сімнадцять гривень. На ціну впливає габарити та вибір тканини. Цей диван – це взагалі моя любов. Я його як побачила, з першого погляду закохалась, мені в ньому подобається просто все. І фасончик, і колір, який ми обрали, і ніжки, і який він зручний. Ну це просто one love. Якщо у вас маленьке приміщення, то це просто самий найідеальніший диван. Він виглядає як оці модні нерозкладні дивани, але він ще й розкладається. Модель ця називається дивану Millini Smart Mini. Габарити сто сорок на сто два та на дев'яносто п'ять сантиметрів. Спальне місце сто двадцять на двісті. Розкладний механізм алеко, тканина Divotex Terra Mint чотирнадцять. Колір ніжок M C U сімдесят десять. Цей диван при розкладанні у нас без задньої планки. Її можна окремо за доп. Оплату дозамовляти. Ми вирішили, що вона нам не потрібна. Цей шикарний диванчик в наших розмірах та в нашій тканині обійшовся нам в двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят гривень. Габарити цих диванів різні, і тканину також ви можете обирати під себе. Ну і ніжки, звичайно, теж там дуже великий вибір в магазині.
The one The one.
Ліжко ми обрали не менш стильне, мінімалістичне. Модель називається Millini Starlight. Габарит ліжка сто сімдесят чотири на двісті тринадцять і на вісімдесят три сантиметри. Спальне місце сто шістдесят на сто дев'яносто. Матрас ми також купували в таких розмірах сто шістдесят на сто дев'яносто. Тканина ліжка Divotex Terra Fog нуль два. Ніжки чорні металеві. Ціна такого ліжка двадцять три тисячі дев'ятсот сорок гривень. До кожної позиції нам ще видали ось такі книжечки. Вони тут написано гарантійний талон, а тут повністю вся інформація за кожний продукт. І ще прикольно, що тут є оця тканинка, от, прикріплена теж. Якщо там чи щось пошкодиться, чи ще, щоб ми знали, з якої тканини у нас меблі і могли замінити. Я так думаю, напевно, для цього. Але прикольно. І тут написано, як, ну, коротше, всі деталі. Доставка нам обійшлась, тут сюди входить доставка, занос і збирання дві тисячі шістсот, плюс сюди ще доставка окремо за місто п'ятдесят гривень один кілометр, і нам вийшло шість тисяч п'ятсот. Тобто разом сумуємо, виходить дев'ять сто, це тільки доставка з установкою. Якщо ви звернули увагу, всі м'які меблі ми обрали на ніжках. Вони більш легше виглядають у маленькому приміщенні, а будиночок у нас невеликий. І плюс, що під ними чудово проходить робот-пилосос.
І так, рубрика ширпотрєбчик китайський. Дивіться, що купив цей раз. Це посилювач Wi-Fi сигналу, це нівелір і шланг для поливу. Не знаю, забайтився на цю штуку. Зараз будемо тестувати це. Тут п'ятнадцять метрів. Прикол в тому, що тут є такі дирочки, і воно, типа, має класно поливати. Будемо дивитись. Оця штука я вже діставав, тестував, дуже класно. Це комплектація зі штативом таким. В комплектації так само є пульт. Ось, ой, господі, його ще дістати спробую. Отакий пульт є. Щоб можна було дистанційно керувати. Оце кріплення на штатив. Сам він ось такий. Я ще вам зараз покажу, як це виглядає. Оп. Ось його включаємо. Подивіться, який чіткий лазер по периметру. Класно видно. За допомогою пульта можна, бачите, мігалочку робити. Я вверх ногами тримав. Зараз, оп, можна переставляти лазери, як вам треба. Бачите, оп-оп. Можна ще центральне включити. Бачите, щоб такий луч був.
Оп, прямо в нас світить. Бачите, оп. Обалденно просто виглядає. Тепер буду все прибивати, чіпляти як то треба. По рівню. Нормально. Тут ще є така штука, бульбометр такий. Датчик, скільки зарядка, а акумулятор ось це заряджається. І отакий комплект коштував а, майже три тисячі, там дві з копійками. Ось. Так що не знаю. Наскільки він бреше, не знаю, але я думаю, що для моїх задач це більш ніж достатньо. От така фірма. Так що будемо дивитись, тестувати далі, поки я дуже задоволений ним. А, ну і чехольчики зараз покажу, яке для нього. Оп. От такому воно чехольчику приїхало. На здивування, дуже типу, прикольна штука. Оце подовжувач сигналу. Коротше, отакий паук з такими рогами. Полурак, полу. Коротше, щось непонятно. Будемо дивитись, але мені здається, що херня, тому що коштує дуже-дуже дешево. Наче двісті гривень одна така штука. Певен, що ніхрена вона подовжувати не буде, але взяв на пробу. Ну і оцей шлангик. Шлангик ми прямо зараз будемо тестувати. А ще я взяв окуляри такі кругленькі, але вчора благополучно забув їх в Києві, так що не покажу. Точніше, ви навіть їх могли бачити в ролику, там, де розповідали про цей, про фасади. Там я в них був. Окуляри коштували щось порядка вісімдесят гривень, тобто халява. <laughs> Так що для села те, що треба. Так, ну що, я вже під'єднав цей шланг. Зараз буду показувати, що з цього вийшло. Виглядає ця херня ось плюс-мінус отак. Такий, знаєте, дощуватель на п'ятнадцять метрів. Ось таких ось дирочок. Якщо воно сфокусується, звісно, буде воно виглядати отак. Погано фокусується, але, коротше, струя б'є, ну, я не знаю, на сантиметрів тридцять. Ось, і отак от, оце по всьому периметру. Коротше, гівно то шланг, хоча, хоча, можливо, десь там в клумбу роз, розкрутити отак, буде нормально. Я думаю, для газончика буде хорошо, але ні. І то, знаєте, він такого, такої якості, типа, що полежить, я думаю, на сонці, і йому буде жопа. Так що не рекомендую цей шланг взагалі. І ще купив отакий наборчик для затір... затірки швів з силіконом. Бачите, тут різні вісімка, четвірка є.
Та, різні. Різні, воно таке, знаєте, упругеньке. Думаю, буде прикольне. Так що, потестимо. А потрібно воно мені для того, щоб позамазувати отакі от штуки. Це примикання плінтуса з, коротше, цим, з підлогою. Зараз потестимо.
Дивіться, як вийшло. Виглядає набагато краще, ніж було. Тому що тут отакі шви були, як чорні. Ну, коротше, там вони не подобались. Діма їх промазав і тепер стало набагато гарніше. Треба буде ще потім в деяких місцях пройтися. Так, виглядає шикарно. Ось тут якраз, бачите, така щілина, оце ось тінь, Діма буде проходитись. Тільки треба буде малярку купити, бо на всі такі стики не вистачило. Потушкувала печінку і вирішила зробити з неї паштет. Там просто цибуля, морква, печінка, сіль, перець, все це збила. Додала ще декілька ложок сметани та масла звичайного. Я ще бачила, що розтоплюють масло та так от зверху ще поливають. Діма, як думаєш, треба так робити чи ні? Я так десь у когось бачила.
Ну, я би кинув би масло. А ти кидала ж?
Да. Ну, всередині є масло.
А, ну то воно застигне, нормально буде.
Та я бачу, що воно вже, бачите, застигає. Ну, смак прям шикарний. Нічого такого прям супер-пупер незрозумілого не додавала. Просто печінка, морква і цибуля. І все. Отак. А Діма зараз піде готувати начинку для пиріжків, які буде завтра готувати.
Так. Дивіться, яке м'яско зробив до пиріжочків. М? Що воно розвалюється? Да, вон спокійно ламається. М. Шикарно. Ой, ляпнув. Бачите, ошеєк і куряче м'ясо. Тут десь сімдесят на тридцять. сімдесят свинини, тридцять курятини.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.